І я думаю, що революція у виробництві, яку представлятиме цей автомобіль, вразить людей. Довіряти та вірити в продукт, який ніколи раніше не з'являвся на ринку, надзвичайно важко, і навіть якщо у вас вистачить сміливості в нього повірити, ніхто з вами не погодиться. Але якщо ви не спробуєте, як ви дізнаєтеся, наскільки він хороший насправді? Саме так, ми знаємо, що ви скажете: «Я повірю, коли побачу». Що ж, тепер ви можете. Зрештою, Tesla офіційно почала постачати перші автомобілі Tesla Model 2 з абсолютно божевільним дизайном, продуктивністю не меншою, ніж у Tesla Model S, суперефективним зі 100% безкоштовною зарядкою і, найголовніше, неймовірно дешевим зі стартовою ціною всього 15 990 доларів. Запуск очікується наприкінці 2025 року. Враховуючи, що ми почали в Північній Америці, ми будемо готові з більш доступними моделями. Отже, як саме Tesla Model 2 виглядає божевільно? І наскільки остаточною є ціна в 15 990 доларів? Чи є якісь додаткові витрати? Спочатку давайте зберемо останні новини та оголошення від Tesla щодо цієї Model 2. Як і очікувалося раніше, Tesla поступово реалізує давнє бачення зробити електромобілі доступними для всіх. Запуск нових стандартних версій Model 2 з більш доступною ціною порівняно з Model 3 та Model Y є не лише розширенням лінійки продуктів, але й чітким кроком до мети розробки недорогого електромобіля, на який ElonMusk вперше натякнув ще у 2020 році. Правда полягає в тому, що наразі найдешевші моделі Tesla все ще мають початкову ціну близько 40 0 доларів, але компанія, схоже, перезапускає проекти під кодовими назвами NV91 та NV93. Вважається основою для більш компактних і доступних автомобілів. Наприклад, Китай з його жорстко конкурентним ринком електромобілів і швидким зростанням BYD може стати першим місцем, де Tesla випробує цю стратегію. Після цього будуть ключові ринки в США, такі як Північна Америка, Каліфорнія та Техас. Як відомо, проект Tesla з виробництва доступних електромобілів був призупинений на початку 2024 року, і люди вважали, що проект повністю провалився і не матиме жодних шансів на відродження. Але тепер Tesla повернулася та активно відроджує його на тлі падіння світових продажів на 5,9% у 2025 році. Це служить нагадуванням про те, що час для запуску Model 2, можливо, нарешті настав. Ще одна важлива новина з офіційних оголошень Tesla також нещодавно була відзначена нами. Поряд з розширенням лінійки продуктів Tesla також зміцнює свою сервісну екосистему. Компанія готується запустити свою програму страхування електромобілів у Флориді, довівши загальну кількість регіонів, де вона пропонується, до 12. Ця програма стягує страхові внески на основі поведінки водія в режимі реального часу, що відображає фірмовий технологічний підхід Tesla. Це означає, що якщо ви обережний водій, ви можете заощадити 30-60% порівняно із середньою вартістю страховки у Флориді, яка становить близько 200-250 доларів на місяць для електромобілів.
Коли ваш бал безпеки коливається від 90 до 100 балів, вам потрібно буде платити лише від $60 на місяць за страховку, яка зазвичай коштує майже $300 на місяць. Саме тому ElonMusk впевнений у продажу електромобілів, що втілюють дух Tesla за ціною лише 15 990 доларів. Напередодні 2025 року конкуренція між Tesla та BYD стає більш жорсткою, ніж будь-коли. Два гіганти індустрії електромобілів прагнуть утвердити свої лідируючі позиції. Наразі BYD має перевагу завдяки недорогим моделям вартістю близько 9,0 доларів, а показники продажів перевищують показники Tesla, подібно до того, що сталося у 2023 році. У цьому контексті план Tesla запустити модель вартістю 25,0 доларів більше не здається достатньо привабливим, оскільки ця ціна все ще значно вища, ніж у найдоступніших варіантів BYD. Однак нещодавно ElonMusk сколихнув ринок, підтвердивши надзвичайно конкурентну ціну на Tesla Model 2, починаючи від 15 990 доларів за стандартну версію з запасом ходу 280 миль та близько 20 0 доларів за збільшений запас ходу. Версія пропонує запас ходу 310 миль. Це може здатися неймовірним, але це офіційна інформація, і поява Model 2 створює справжній землетрус у світовій індустрії електромобілів. Незалежно від того, чи стежите ви за Tesla місяць, рік чи навіть 5 років, ви, можливо, помітили, що доступна Tesla завжди була гарячою темою. І неважко зрозуміти, чому більшість людей цікавиться, як компанія, відома виробництвом преміальних електромобілів, могла створити автомобіль, який може собі дозволити майже кожен. Історія навколо цього автомобіля стала ще гарячішою після кількох сміливих заяв Ілона Маска, таких як твердження про те, що автомобіль будується на найсучаснішій виробничій лінії у світі з величезним обсягом виробництва та інтеграцією технологій, які колись вважалися неможливими для недорогого автомобіля. Однак правда в тому, що цей автомобіль не був головним пріоритетом Ілона Маска, що звучить досить суперечливо, чи не так? Незважаючи на його вражаючі заяви, ElonMusk не особливо любить звичайні автомобілі, яким бракує проривів. Насправді, Reuters навіть повідомляло, що Маск колись назвав цей автомобіль безглуздим, у той час, коли Tesla зосереджувалася на технології автономного водіння. Саме тому проекти Robotaxi, Cybertruck та Cybercab були просунуті вперед, але після незліченних змін планів, скасування та перезапусків ми нарешті бачимо важливий поворотний момент. Тепер з останніми підтвердженнями від Ілона Маска та Tesla все справді відбувається. Автомобіль вартістю 15 990 доларів офіційно розпочав виробництво на заводі в Техасі, що пояснює, чому його неодноразово бачили в камуфляжі під час випробувань навколо об'єкта. Одна з причин, чому нам доведеться чекати до кінця 2025 року, полягає в тому, що автомобіль все ще має пройти останній раунд випробувань. І ми щиро радимо вам, що якщо у вас немає терпіння чекати на Model 2, вам також не варто розглядати можливість купівлі електромобіля такого як BYD Seagull вартістю 10 0 доларів.
Радимо вам подумати двічі, бо вважаємо, що ви можете розчаруватися таким рішенням невдовзі після покупки. Правда в тому, що він справді на кілька тисяч доларів дешевший за Tesla Model 2, але за якістю значно відстає. Акумулятор LFP ємністю 30,08 кВт із запасом ходу 305 км за китайським випробувальним циклом для легких вантажних автомобілів CLTC, що еквівалентно 189 милям, насправді недостатньо для задоволення щоденних потреб користувачів, які часто їздять на далекі відстані або по автомагістралях. Крім того, якщо цей автомобіль використовуватиметься у Сполучених Штатах або на інших ринках, таких як Європа, його запас ходу зменшиться до 161 милі за еталонним циклом ВЛТП на європейському ринку та 142 милі за стандартом EPA у Сполучених Штатах. Фактично, CLTC – це стандарт випробувань запасу ходу, спеціально розроблений для китайського ринку, який використовується для визначення відстані, яку може проїхати електромобіль після повної зарядки. Цей показник зазвичай на 10-15% оптимістичніший, ніж міжнародний стандарт WLTP, що використовується в Європі, і на 20-25% вищий, ніж стандарт EPA у Сполучених Штатах. Цей показник навіть не враховує потенційні відмінності в реальних умовах, таких як умови водіння, температура, швидкість навантаження та звички заряджання, коли автомобіль використовується на різних ринках. Більше того, ця модель BYD може обмежувати враження користувача, оскільки вона не оснащена передовими функціями допомоги водієві, такими як системи автономного водіння вищого рівня, як от повний режим самостійного водіння, доступний у Tesla Model 2. Дійсно, BYD Seagull надто зарано змусив ринок електромобілів порадіти своєю здатністю виробляти електромобіль вартістю 10 0 доларів. Але насправді автомобілю довелося пожертвувати надто багатьма коштами, щоб досягти такої ціни. Не кажучи вже про 25% імпортний податок на повністю імпортовані електромобілі до США, а також багато інших видів податків. Це справді основні перешкоди для таких автомобілів під час виходу на ринок США. Однак однією з найбільших проблем, з якою Tesla зараз стикається з Model 2, є те, що федеральну податкову пільгу в розмірі 7500 доларів США у Сполучених Штатах нещодавно було скасовано. Ця податкова пільга колись діяла як захисна сітка, роблячи автомобілі Tesla набагато привабливішими для пересічних покупців. Тепер, коли цього стимулу більше немає, виробництво Model 2 за прогнозованою ціною 15 990 доларів США буде набагато складнішим. По суті, Tesla доведеться знизити власну ціну на 7500 доларів або навіть більше, можливо, щонайменше на 10 0 доларів, щоб автомобіль залишався привабливим для покупців. Тож чим саме Tesla Model 2 виглядає шалено, і що робить Ілона Маска таким впевненим, що вона стане наступним революційним продуктом Tesla? Згідно з підтвердженням компанії, Model 2 буде досить схожою на Model Y, можливо, до 80%.
За винятком меншого розміру хетчбека та більш мінімалістичного інтер'єру. Про дизайн багато чого сказати нема. Автомобіль має світлову панель, подібну до Model Y, а як передня, так і задня частини значно компактніші, що має сенс, враховуючи його загальну довжину всього 157 дюймів. Як і очікувалося, цей автомобіль матиме менші колеса, не матиме електроприводу задніх дверей, панорамного люка, підігріву сидінь, двошарового люка та аудіосистеми з 12 динаміками, як у Model 3. Замість преміальних шкіряних сидінь Model 2 матиме тканинну оббивку. Заднього дисплея не буде, а вікна використовуватимуть одношарове звукоізоляційне скло. Навіть дах буде виготовлений з металу замість загартованого скла. Досить великий перелік заходів щодо скорочення витрат, чи не так? На перший погляд це може здатися трохи дешевим, але саме ці зміни допомогли Tesla скоротити виробничі витрати на тисячі доларів. Наприклад, простий перехід зі синтетичних шкіряних сидінь на тканинні економить близько $500 на автомобіль. Використання сталевих дисків замість легкосплавних заощаджує ще від 300 до 500 доларів. Зменшення кількості динаміків та оздоблення салонного освітлення додатково заощаджує від 200 до 400 доларів. Найголовніше, що Tesla тестує новий двигун, який використовує феритові магніти замість дорогих рідкоземельних магнітів, що не тільки заощаджує близько 1 тисяча доларів на двигун, але й зменшує залежність від ланцюга поставок з Китаю. Однак немає причин для хвилювання. Tesla зберегла всі основні функції, такі як центральний сенсорний екран, інтелектуальну систему автопілота, підключення до додатків Tesla та регулярні оновлення програмного забезпечення через бездротову мережу. Однак ціна в 15 990 доларів США дійсно стала можливою завдяки акумуляторній батареї. Замість більших акумуляторів ємністю 61 або 75 кВт годин, що використовується в Model 3, Model 2, працюватиме від акумулятора LFP ємністю 53 кВт годин, який має значно меншу ємність. Але ми не вважаємо це проблемою. Акумуляторний блок ємністю 53 кВт годин ідеально підходить для компактного хетчбека. Використання більшого акумулятора лише збільшить витрати та зведе на нівець його мету. Акумулятори LFP дешевші та довговічніші. І хоча вони не мають такої ж щільності енергії, як акумулятори NMC, ефективний аеродинамічний дизайн Model 2, менший розмір та легкі колеса допомагають йому досягти орієнтовного запасу ходу близько 240 миль, що є дуже вражаючим показником для електромобіля вартістю менше 20 0 доларів. Наразі акумулятори LFP, що використовуються в цьому транспортному засобі, все ще масово виробляються компанією CATL, стратегічним партнером Tesla, та імпортуються з Китаю. Однак, починаючи з наступного року, очікується, що Tesla почне виробляти ці акумулятори для Model 2 власними силами, використовуючи свій нещодавно завершений завод з виробництва акумуляторів LFP у Неваді. Згідно з тим, що нам відомо, Tesla придбала виробниче обладнання безпосередньо у CATL для встановлення на цьому об'єкті. Після того, як завод LFP запрацює, це може допомогти Tesla знизити витрати на акумулятори на 1500-2000 доларів за упаковку.
Це також дозволить компанії уникнути імпортних податків, оскільки її ланцюг поставок поступово переходить на внутрішнє виробництво. Що справді відрізняє Tesla Model 2 від будь-якого іншого недорогого електромобіля, так це не його ціна чи потужність, а спосіб його проєктування та виготовлення не як традиційний автомобіль, а як високоточно спроєктований промисловий продукт, оптимізований до міліметра. Кожен компонент Model 2 виготовляється на гігафабриках Tesla, де роботи та автоматизовані системи працюють майже з ідеальною точністю, створюючи безперебійний процес від шасі до салону. На відміну від традиційних автомобілів, які збираються поетапно на окремих етапах, Model 2 розроблена в модульному форматі з кластерами компонентів від акумуляторної системи та шасі до салону, попередньо відлитими та з'єднаними за допомогою механізму Plug and Play. Це скорочує час складання з кількох днів до кількох годин, забезпечуючи майже абсолютну точність та узгодженість на всіх автомобілях. Замість використання зварних металевих панелей, що перекриваються, Tesla застосовує технологію гігакастінгу, відливаючи всю передню та задню частини рами автомобіля з надміцного алюмінієвого сплаву в одному пресі під тиском, що досягає десятків тисяч фунтів на квадратний дюйм. Результатом є шасі, яке не тільки міцніше та легше, але й зменшує кількість сотень компонентів порівняно з традиційними конструкціями. Це слугує основою для високої енергоефективності та низької виробничої вартості Model 2, ключових факторів для електромобіля вартістю менше 25 0 доларів. Коли Model 2 сходить з конвеєра, вона майже готова до експлуатації, потребуючи лише встановлення акумулятора та остаточного налаштування програмного забезпечення. Кожен автомобіль оптимізований для глобальних перевезень. Модульні компоненти можна акуратно упакувати та відправити до регіональних складальних центрів або зібрати протягом кількох годин, подібно до того, як Tesla колись здійснила революцію у виробництві автомобілів, ставлячись до транспортних засобів як до споживчої електроніки. Що стосується довговічності, Model 2 розроблена, щоб витримувати всі суворі умови від високої спеки пустель до сильного снігу в полярних регіонах. Її цільна лита алюмінієва рама, багатошарове антикорозійне покриття та активна система охолодження акумулятора забезпечують стабільну роботу протягом багатьох років. Хоча це найдоступніша модель Tesla, якість збірки та інженерні матеріали Model 2 все ще відповідають найвищим стандартам, що відображає філософію, що жоден Tesla не є автомобілем бюджетного класу. Зокрема, Model 2 – це не просто засіб пересування, це інтелектуальна мобільна платформа. Вся електронна система від кондиціонера та зарядки до автономного водіння керується за допомогою програмного забезпечення Tesla OS, яке можна оновлювати онлайн як смартфон. Це гарантує, що автомобіль не застаріє з часом, а навпаки вдосконалиться з кожним оновленням. Найбільш очевидним полем битви є Азія, де доступні електромобілі від BYD, NIO, XPeng та інших вже домінують у нижчому ціновому сегменті. Деякі китайські електромобілі зараз продаються за ціною всього 10 0 доларів США в еквіваленті, і це створює величезний тиск на Tesla.
Ситуація ускладнюється зниженням попиту на електромобілі та зростанням торговельної напруженості між США та Китаєм. Оскільки шанхайська гігафабрика Tesla залишається центральною для її виробництва та продажів, будь-які обмеження чи зміни політики в Китаї можуть вплинути на її глобальну стратегію. Зараз Азія продовжує бути як джерелом перспектив, так і потенційними підводними каменями для Tesla. Зокрема, Південно-Східна Азія на чолі з Таїландом стає сильним кандидатом на місце наступної гігафабрики компанії. Повідомлення свідчать, що тайські чиновники активно співпрацюють з Ілоном Маском для залучення нових виробничих потужностей. Завод у цьому регіоні може допомогти Tesla зменшити свою залежність від Китаю, водночас охоплюючи швидко зростаючу споживчу базу. Тим часом Індія відновила переговори з Tesla щодо можливої співпраці у виробництві, що підкреслює зростаючу важливість Азії для зниження витрат та розширення ринкової присутності Tesla. Навіть якщо Model 2 не стане найдоступнішим електромобілем, сила бренду Tesla залишається вражаючою. Компанія продовжує лідирувати в галузі дизайну програмних інновацій та сприйняття технологій. Щоразу, коли Tesla представляє новий продукт, він природно привертає величезну увагу громадськості та генерує попередні замовлення, як це видно з Cybertruck, який забезпечив мільйони бронювань, незважаючи на затримки у виробництві. Аналогічно, Model Y роками зберігає свою позицію серед найпопулярніших позашляховиків світу без суттєвих оновлень. Цей стійкий імпульс бренду дає Tesla конкурентну перевагу, яку новачкам буде важко зрівняти. Таким чином, ціна Tesla близько 15 990 доларів може стати важливою точкою перелому, потенційно спричинивши уповільнення продажів та підвищивши довіру інвесторів на чутливому до ціни та переповненому ринку електромобілів. Тим не менш, галузеві аналітики залишаються обережними. ElonMusk відомий тим, що ставить перед собою сміливі цілі, і готовий автомобіль може відрізнятися від початкових очікувань. Багато хто прогнозує, що так звана доступна Tesla може дебютувати в США за ціною ближчою до 25 030 0 доларів. Однак навіть на цьому рівні це буде суттєве зниження ціни порівняно з сучасними Model 3 та Model Y. Тож чи може Tesla за 15 990 доларів все ще відчуватися як справжня Tesla? І чи жертвує Tesla якістю заради доступності з Model 2? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне важливе оновлення Tesla. Воно вийде лише за 2 дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla EV або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!